Сьогодні у нас сімнадцяте листопада. Сніг летить, передали на тиждень мороз. Вчора ми залили <clears throat> чорнову стяжку. Це все накрите пленкою. Значить, така процедура. Для того, щоб <clears throat> цемент не замерз, треба нам його місяць видержати, щоб він хорошо окреп. Хоч ми і додавали протиморозну добавку, але соломою накриваємо і зверху накриваємо пленкою. Для чого це? Для того, щоб якщо положити пленку на сам цемент, мороз без проблем зверху цепляється. <clears throat> Коли солома лежить, чи тирса, чи опілки, без різниці, щось можна використати. Тоді <clears throat> виходить, у нас воно від землі його піднімає, сама солома держить тепло. Ми знаємо це, що солома не примерзає, якщо нормальним шаром постелити. <clears throat> Значить, тюк дванадцять кілограм, тюк обичний у нас. Стелимо. Його хватає на, значить, на один прольот. Прольот у нас вісім з половиною і три метра. три метра. Тобто до двадцяти тюків на таку на сто квадратних метрів виходить. Слава Богу, у нас земля родюча українська, соломки хватає. Можна було осінню, літом заготовити. І ось так от вкриваємо для того, щоб наш фундамент був високої якості. Тут ми ще робимо, хотів показати, <clears throat> ось такий бортик. О, там далі є, зараз покажу на другому місці. Опа. Кругляк дерева. Для того, щоб коли дощ іде, щоб це все не заходило ні туди, ні сюди, під, під низ. Бажано, щоб воно все було посухіше. Ось така от процедура.